Шановна громада, добрий ранок всім. У нас 9 часов. Ми тут кружляємо по ЖК. Їдемо ми на роботу. Не працював я 4 дні. Чого не працював? Бо не було роботи, бо були дощі, сонечка немає. Бачите, що яка погодка гарна. Сонечко світе. Вообще супер. Сьогодні ночі трохи було атата. Атата трохи було атата. Всю ніч не спав. Всю ніч щось в небі літало, якісь птиці великі, такі по 6 метрів десь. По 3 мільйона доларів десь так. Плюс-мінус, плюс-мінус. Короче, да, нічка була неспокійна. Їдемо працювати. Їдемо працювати. Їдемо грузитися ґрунтом. У нас 4 ходочки. Їдемо вместе з малим, малого зараз треба розбудити. Хай собирається, настраюється і поїдемо попрацюємо трохи. Вам гарного перегляду, дякую, що дивитесь, пальці вгору, пальці вниз. Дякую, що зі мною. Їдемо. Так, козачки, ми на базі. Дракон трохи грязний, ну що зробиш? Автівочка 4 дні стояла. Коврика, дивіться, якого купив новенького. Я не знаю, бачили ви на тому відео чи ні. Ну, такий свіженький коврик у мене. Тут все порядок, бачите? То я салфетки брав, у легковій машині витирав віконечко. 4 дня стояв. Воздуха нуль. Майже. Козачки, катимося, ми катимося. Тільки що стояв в пробці з бусиком, типу такий бусик старенький, Мерседес. Я от подивився на нього, думаю, як такі машини вообще можуть їздити вообще по дорогам общого пользования. Я вообще не... Ну, короче, все гниле, отбите, потрощене. Ну, це півбіди. Я не знаю, він проходить ОТК чи ні. Я от точно не впевнений в цьому, проходить він чи не проходить. Бо я проходив ОТК тиждень чи два назад. То мене задрочили там дядьки. А чо, а що, а де, а коли? І таке відчуття, що я його проходив не в Україні, а в Європі. Прям, ну, що машина нова, і вона проїхала 100 тисяч кілометрів, і я проходжу, ну, техогляд роблю, і вони на мене дивляться, а чо, а чо? Я говорю, ви серйозно мене задаєте чо? Бо якщо буху через плечо, я хотів сказати, ну я держався. Ну, дядьки задавали такі питання, а я такі думаю, блядь, а чо? А тут дивлюся на цю всю трахамундю, стояв тільки що в пробці, тягнувся і Там не було вообще чого проходити УТК. Оцей козир теж нормально так собі, це нормально вообще нравиться мені. Стояв собі мордою тут, а знаєте, нахера вони так роблять? Щоб коли машина їде, щоб вони успіли швидше залізти. Бо так тяжело їм залізти, коли поток іде. А коли морда торчить, по-любому приостанавливаються люди. Вони приостанавливаються, а маршрутчики виїжджають. Це безплатний лайфхак розказую. Оце від маршрутчика лайфхак. Від маршрутчика. І ще, козаки, на второй неділі міняв сальник на цьому, на хвостовику. Той, що виходить із коробки, вал. На валу. Хто не знав, як його поміняти, міняти його, коротше, не важко. Чотири болта, відкручуємо кардан, якщо ретарди немає, кардан відпускаємо донизу, там ще їх два. П'ятачок такий, резинове колечко, знімається, він збивається. Ну, я так думаю, він должен був съёмником зніматися, звісно. Ну, з шліців, ну він не знімався съёмником, нормально знімався молоточком, легенько, акуратно. Сальник підтікав, ото коли соль возили, що по трохи возили весу і типу, 10 разів це кожні півчаса висипка, карданчик цей трошки підтягало життя. Так що не очкуйте, якщо хочете поміняти самі, то нема що там міняти. Головне, щоб ці руки були не дві лівих, а нормальні. Все, козачки, катимося, катимося, 9, 9:20 у нас. Потихеньку, не спіша. Нікуди не спішив. Козачки, подивились ми на той ґрунт. Добрячий, дорогущий. Де він є? О. Може, щось там і буде з нього, звісно, толкове. Ну, ще трохи мокрий, бо тиждень йшли дощі. Тиждень. Тиждень. Йдемо, беремо грошики і йдемо платимо за ґрунтець. І будемо грузитися. Так, козачки, ґрунтець, мать, сухий вроді. А може і ні. Ну таке мало бути. Щось мало бути з нього, з того ґрунта. Козачки, ми завантажились 10:55. Вже проїхали пару кілометрів. Ситуація изменилась. Изменилась.
Сідай два, як кажуть по-українськи, сідай два. Короче, все вже все помінялося, що так планувалося. Зараз раз, дві машини туди, дві туди, нічого не вийшло. Їдемо, веземо ґрунт на пробу, якщо ще чоловіку сподобається, бо цілий тиждень йшли дощі, він не дуже. Ну, якщо сподобається, ще одну ходочку завеземо. А ще дві на понеділок загрузимо, сьогодні загрузимося і на понеділок завеземо. Він трохи підсохне, прилипне в кузові, щоб так, щоб ні хрена не висипався. Ну і як завжди. Їдемо потихеньку, не спеша, загрузили ми десяточку. Десяточку. Небагато, і в кузові його там якраз для машинки супер. Їде потихеньку собі, не без напрягів. Всім підписникам, які мене зустрічали нещодавно. Всім привіт. Всім привіт. Підходьте. Пахучку я одному дав. Якщо ти дивишся, тобі привіт, старий. І багато хто мене бачить, сигнали. Є таке відео одне, є таке відео. Цей. Ви мене постійно питаєте. А хтось збоку каже, хто тебе питає, у тебе два підписника. Це десь так. Минутка сміху. На горку йдемо на оборочках, бачите? На оборочках йдемо. На турбіні, щоб не грілась машина, і піднімаємося собі. Бо підйомчик тут добрий такий. Йдемо не швидко, бо можна було і швидше вискочити, але тут дорога трохи така роздолбана. Якщо підніматися 75 сюди, то випадаєш з кабіни. На горку піднімаємося, якщо коробка автомат, ви просто нажимаєте кнопку, і він сам переключиться. Якщо він йде на оборотах, він нам держить, там 1400 держить. Ви піднялись на гору, нажимаєте включити на автомат, і він раз сам передачу переключить. Не треба переключати йому. Так, козачки, ми вже їдемо тут по селищу. Потихеньку, бо тут щось дорога вузенька така. І повирізали клаптики, десь буду робити асфальта. Асфальта робити, чуєте, асфальтика, бо на вулиці весна. Таке, аби кудись гроші треба було, так ні, тільки асфальт треба було. Головна входить наліво, а ми йдемо направо. Ямки, бачите, які? Я вибачаюсь. Але цей там грала пісня, але її не можна було слухати.
5-10 хвилин, і ми вже на місці, вже прибули, вже прибули. Об'їжджаємо це селище по окружній дорозі, бо їхати через місто, там, ну як через місто, через село туди не можна, бо там висить знак такий затрьопаний. Мене вже колись хлопчики пиняли за цей знак. Ну він такий, знаєте, його вже, от он десь його повісили ще при Сталіні, він висів в кущах. Вони каже, а ви бачили там знак? Я кажу, у вас совість є? Він каже, ні. Я кажу, я понял. Ну добре, тоді 340 гривень. Отакі діла. Щось тут таке, бачите, откуда це було? Тут її не було, це під бордюри, це хтось тут навозили хлопці, навозили, мабуть, сюди зі стройки навозили. Да, десь тут, або цього болота не було раніше. Так, хлопаки, ми на локації, заїжджаємо вивантажуватися. Нам треба, є по-любому зараз якийсь буде цирк. Бо тут завжди якийсь цирк, тут в останнє время завжди якийсь цирк. То кузов 5 кубів у тебе, то ще щось там, завжди якийсь цирк, бредятина якась. Хлопці в цьому тут розуміються і як, знаєте, є така професія, вожу, паяю, делаю аборти, любые види услуг, оце вони тут. Близенько проходимо біля колес. Там близенько проходимо біля козла. Да, проходимо чи да? Проходимо, наверное. Так, зараз піднімемося трохи вище і подивимося, куди нам заїжджати далі.
Так, козачки, ми вивантажились, як ви могли бачити, да? Все добре, трохи прилип. Ну, а що зробиш, я кажу? Ну, а що зробиш? Виїжджаємо, їдемо вантажитися ще одною ходочкою. Козачки, так приємно їхати, все розцвіло, весна на дворі, вам дивіться, як гарно, ну гарно капець, їдеш собі, кайфуєш. На вулиці так прохладненько, добре, 14 градусів тепла. Воно к дню десь до 20-ки дотягує, ну вже тепло на вулиці, класно. Вообще супер, їдеш, свіжо пахне, тут ліс по кругу. Вообще супер. Дорожку попідлатували, я в шоці. Тут такі ями були, бачите, нові кусочки асфальту лежать. Попідлатували дорогу. Неожиданно, звісно, неожиданно. Тут зараз прямо йде зігзаги такі і чисто, чисто стоять справа зліва ялинки. Чули яке слово ялинки? Українське. Солов'їна, наша солов'їна. Аби вона цей не так жорстко людей долбала, наша солов'їна, ну таке. Подивіться на ці красоти. Красоти. Я не знаю, як воно буде українською красоти. Ну я і так намагаюсь балакати, намагаюсь. Це як кажуть, <laughs> люди одні. Я якось не звертав на це увагу раніше, але на теперішній час дивився, як там Янукович був президентом. На що він балакав вообще? Мені так, ну вообще, я так дивлюся з відео і це смішно. Ну, типу, смішно, блядь, це якийсь ужас. Ну, типу, ніхто вообще не балакав нашою державною мовою, всі балакали или на суржику, или на закарпатському, там якомусь у них другий язик, там, <laughs> другий алфавіт, другий язик, коротше, ну смішно. А зараз всі чистенькі, старесенькі, щиресенькі українці. Всі балакають солов'їною, бо чого? Бо так треба. Все.
Козачки, короче, їду я, <clears throat> хто знає, хто місний, через Віту Почтову в сторону Одеси, там піднімається ця горка. Стоять патрулька. Я туди їхав, вони стояли, типа, ну, пиняли просто так людей, як завжди. А їду обратно тільки що. Ну і стоять вони, один чувак стоїть такий, от мені цікаво, просто цікаво так для себе, може ви там хто підскажете, що цікаво. Хоча в мене родичі працюють в органах, да. Но стоїть чоловік, просто стоїть собі і думає, як класно стоять йому. Він стоїть просто в тіньочці з цим леденцом, махає леденцом стоїть. Я бачу, що йому так похер на все происходящее в цьому мире і в житті цій. Стоїть леденцом, махає такий. Їде машина, бачу, машина горить світ, все типа чітко, водій пристібнутий, я тільки що спеціально їхав за ним і дивився. Типа, ну що, от він встановлює машину і що? Каже, добрий день, може документи? Кажу, чого? Він каже, бо все, це тупік. І стоїть, і просто вони спинили машину. Я думаю, порушення ніякого там не було. Просто так він стояв собі, катафотом махнув, вставай. Той став. І це зараз качелі почнуться там, я вам відповідаю. Я туди їхав, зараз думаю, ще раз буду їхати, я вам или засніму, якщо мене пинять, буде концерт. Буде концерт. Зараз буде концерт. Буду сопротивлятися. Хлопаки, ми цей 10 тонн. Де там той погрузчик? Ми на місці вже. Зараз чекаємо, він догрузиться. Дядьку даємо двадцяточку для хорошого цього. Для хорошого настроєння, каже. Ну і все. Будемо їхати ще раз. 11. Де там є? А, 11:06. Я це на об'єкті був, подивився, скільки там треба ґрунта. Щось він так думає, що там 20 тонн. Я десь думаю, тонн 50, може 60. І, як кажуть, людям видніше, які його стелять. Не надо лізти помагати, бо цей. Спасибо, ніхто не скаже. Дякую. Так, хлопаки. Да, цей. Погрузочка идет успішно. Дракон.
Замовник питає, а чого ґрунт мокрий? Чо? Чо мокрий ґрунт? Може, дощ був? Ну, вроді не було. Так просто цілий тиждень йшов. А так нічого страшного. <laughs> Питає, що ґрунт мокрий? Хрен я знає, бо в мішках лежить на цьому. На складі, питає, коли ви привезете його за недорожче. Погрузчик працює, а ми чекаємо. Так, хлопаки! Ми завантажились. Тапки зняли, двері закрили. Печка драйв. Є таке відео драйв. <laughs> Алло, бос. Виїжджаємо, їдемо назад. Трактор вже поїхав в ту сторону і зараз буде розгортати земельку цю по території. Ну, мені це на руку ж вже там, бо зараз буде тракторист знімати відеоблог, бо мені невдобно трошки. А, ну і ще можу вам показати таке, що таке можу показати. Я не знаю, як воно буде удобно мені одною рукою це зробити. А ну, хвилинку, зараз якось цей. Якось попробуємо. Десь так. Показую. Раз. Ну, цей. Хочу себе привчити, хочу. Лазер. Козаки, ми на місці. Йдемо, даємо апарат Вадиму Олеговичу. Рукавиці. Вадим Олегович, передаю съемку. Козаки, вивантаження пройшло що? Правильно, успішно. Йдемо закривати борта.
Короче, якось так ось, трохи ґрунтець мокрий. Ну що зробиш? Кажуть, ну то що? Пальця назад. Кузов, що у нас там? Порядок все. Все огонь. Все, бенч. 5-10 хвилин з Вадиком балакаємо та їдемо. Ні, ми вже вивантажились. Все чітко, ґрунтець прилип. Я геть лопатки поробив. Поробив лопатки. Ми їдемо на базу. У нас вже багато времени, вже аж, як кажуть, перевалило вже за обід, вже все ж. Пожалуйста. Їдемо на базу. Вам дякую за перегляд. Жму крепку руку козакам. Щастя, здоров'я і все буде Україна. Дякую.